Тепер питання дуже важливе, яка ж місія України? Ну, це буде коротко сказано. Значить, це загальне для всіх націй, що національне самоздійснення – це розкриття власної сутності з метою виконання Божого призначення. Місія держави дуже проста. Оберігаючи свій народ і його культурну самобутність, держава забезпечує найкращі умови для реалізації творчих можливостей кожного свого громадянина всієї нації. Культура більш-менш вдалося запропонувати таке коротке визначення. Створюючи колективну ідентичність та сенси національного буття, культура забезпечує безперервність духовного відтворення українців та виконання вищого призначення України. Тепер про вище призначення України я досить такі речі, які взагалі не можна нікому говорити і показувати, зараз показую. Ну, це багато років, значить, до цього я наближався, але дійшов до такого рівня сміливості, що якось не прогнав із свого серця, із голови те, що прийшло. І тут кожне слово, воно може бути науково пояснене, а може бути осягнене через інтуїцію. Е, значить, про кордоцентризм української нації багато написано і багато є такого, що вказує на цю особливість. На відміну від російської нації, яка культивує примат волі і сили, і спосіб існування росіян – це експансія і фактично примушування. Пам'ятаєте, принуждення к міру. Це настільки є натуральним способом поведінки, що нікого, тобто всі це дивує, крім росіян. Такого, такого, такого роду формулювання, тому що це органіка. Але е, Захід – це раціональність, і це е, практичність, і це е, прагматизм. А Україна, вона не вписується ні в яку з систем, ні прагматичну раціональну систему, бо вона надто ірраціональна. Тобто фактично дороблювання філософії серця – це і є рух в напрямі, бо серце – це орган гармонізації, інтеграції всього, повного урівноважування всіх мінімальних імпульсів від всієї системи. І разом з цим це є безпосередність, так би мовити, утримування цілісності. І ця функція утримування цілісності світу і безпосередньо врахування всіх імпульсів з метою збереження саме гармонії і балансів, це є нормальна функція саме серця. Тому, якщо Україна, і тут іще що особливого, справа в тому, що кожен народ, який існує, він існує недаремно, і його мета встановити свою ексклюзивність, тому що все, що повторює щось, воно повинно вмерти. А те, що не повторює, воно, значить, необхідне. І от ця неповторність має бути пізнана і реалізована. І якщо тут є так, Україна – це серце Бога, То це є претензія або відповідальність, скоріше, на відповідальність за баланси і цілісність всього світу. І тому в епоху е, після четвертої епохи, тобто четверта епоха – це креативна епоха, е, коли змінюється парадигма життя і замість експансії насильства виникає потреба встановлення балансів, то український менталітет і український культурний стереотип стає якраз тим спасінням, яке Україна просто е, зобов'язана реалізовувати і віддати свій борг світові. І це є е, коротке і часткове формулювання того, що таке серце Бога. А далі, яке оновлюючи світовий лад, е, це навіть в минулих історіях це видно, що час від часу таке відбувалося. І далі цікавий момент. Випромінює дух свободи, творчості, любові. Е, три слова. Вони абсолютно протилежні іншим трьом словам. Влада, гроші і слава. А ми живемо зараз в світі, де головні три цінності – влада, гроші, слава. Це світ, знаєте який? Це світ, е, описаний Еріхом Фроммом під назвою To have – мати. Гроші, влада, слава – це те, що можна мати. І покласти в кишеню, навколо нього ходити, примножувати, накопичувати і ним оперувати. Але виходить так, що е, свобода – це є те середовище, в якому може народитися любов. А любов – та енергія, яка дає, е, породжує творчість. І таким чином ця тріада дуже інтимно між собою пов'язана, і вона є повною антитезою гроші, слава і влада. Бо е, влада – це фактично є насильницький спосіб забезпечення свободи. А, е, да. А з приводу грошей, то це, власне кажучи, замінник творчості. Тому що те, що... А, власне кажучи, що таке творчість? Це і є квінтесенція буття за Еріхом Фроммом. Бути, а не мати. Гроші маєш, а творячи світ ти є. Реально. Ну, а щодо любові, то, власне кажучи, слава – це є любов за гроші. Але це не справді слава. І всі президенти мріють мати таку славу, яку мають улюбленці нації, артисти. Я сам спостерігав, як Кучма а, заглядав в рот Бобулу і оперним співачкам і намагався, щоб його теж так полюбили. Це вже було після того, коли він став президентом, звичайно. І це був такий вечір, і він демонстрував, намагався заспівати «Стоїть гора висока» з фортепіано, і дуже ревно стежив за реакцією музикантів, чи його оцінять, чи ні. І поведінка була така, як у хлопчика, скромно він заспівав, поклонився, розумієте? Щось було в цьому дуже справжнє, за що я пошанував саме Леоніда Даниловича, що він все ж таки тут себе поводив як справжня, ну, жива людина, а не як монстр, скажімо так, політичний.